п'ятнадцяте жовтня. Середа. Бог втручається в Армагеддон. Цей галас донесеться до країв землі, позаяк у Господа судова справа з народами. У нього судовий процес з кожним тілом, і нечестивих він віддасть під меч. Таке приречення Господа. Єремії двадцять п'ять, тридцять один. Протягом шести тисяч років тривала ця велика боротьба. Син Божий та його небесні вісники боролися із силами лукавого, щоб застерегти, просвітити і спасти синів людських. Тепер кожна людина зробила свій вибір. Нечестиві назавжди об'єдналися із сатаною в його боротьбі проти Бога. Настав час, коли Господь відновить авторитет свого зневаженого закону. Тепер боротьба буде вестися не тільки із сатаною, а й з людьми. У Господа судова справа з народами, і нечестивих він віддасть під меч. Знак визволення буде покладений на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються. Після цього вийде ангел смерті, зображений у видінні Єзекіїля у вигляді людей зі смертоносною зброєю, яким дано повеління. Вбивайте і знищуйте навіть людей похилого віку, юнаків і дівчат, дітей і жінок, але не наближайтеся до жодного з тих людей, які мають на собі знак. І розпочинайте від мого святилища. Пророк говорить, вони розпочали від людей похилого віку, котрі були при храмі. Єзекіїля дев'ять, один, шість. Передусім будуть знищені ті, які вважали себе духовними охоронцями народу. Невірні вартові загинуть першими без пощади і жалю. Немає нікого, хто б мав милість до них або пощадив їх. Чоловіки, жінки, дівчата, навіть малі діти загинуть разом. Бо вже Господь виходить зі свого місцеперебування, аби покарати мешканців землі за їхні беззаконня. Земля тоді відкриє пролиту на ній кров і більше не ховатиме своїх убитих. Ісаї двадцять шість, двадцять один. Що ж до народів, які нападали на Єрусалим, то їх Господь покарає важким лихом. Їхні тіла гнитимуть, хоч вони ще стоятимуть на своїх ногах. Так само загниватимуть у своїх заглибинах очі, як і язик у роті кожної людини. Того дня людей охопить послане від Господа велике занепокоєння, паніка. Люди хапатимуть один одного за руки, і рука кожного підніметься в рукопашній битві з ближнім. Захарії чотирнадцять, дванадцять, тринадцять.
У несамовитому вирі людських пристрастей і немилосердного Божого гніву загинуть нечестиві мешканці землі. Священники, правителі, народ, багаті й бідні, великі і малі. Лежатимуть побиті Господом від одного краю землі і до іншого краю землі. Вони не будуть оплакані, їх не позбирають, не поховають. Єремії двадцять п'ять, тридцять три.